У Коломиї звітувала дитяча музична школа №1. У концерті взяли участь кращі солісти, інструментальні ансамблі та колективи навчального закладу. Цьогоріч музичне дійство присвятили 170-літтю від дня народження відомого українського композитора Миколи Лисенка. Відвідала звіт і наша знімальна група.
Коломийська дитяча музична школа №1 – це один з найстаріших навчальних закладів не тільки на Прикарпатті, але й в Україні. У 1921 році її створення ініціював видатний композитор Станіслав Людкевич. З того часу пройшло понад 90 років, а заклад і надалі тримає марку музичного осередку краю.
Школа наша серед 55 шкіл в області займає щорічно перше місце. І сьогодні дуже приємно, що приїжджають директори з Івано-Франківська, де вивчають нашу роботу, хочуть так само той досвід взяти, який ми показуємо з року в рік. Я хочу сказати, що у нас є ансамбль сьогодні цимбалістів буде приймати участь. І в ансамблі цимбалістів приймає участь громадянин Америки, який буде сьогодні на концерті.
До звітного концерту залучені всі вчителі та вихованці музичної школи. Кращі учні, зокрема лауреати обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів і фестивалів, виступали сольно.
Приємно, що батьки, керівники влади, всі зацікавлені сьогодні послухати наш виступ нашої школи. І одночасно приїжджає на цей творчий звіт представники обласного управління культури, де будуть давати нам оцінку нашого виступу нашої школи.
Кожного разу, коли я приходжу на концерт на звіт музичної школи №1, я отримую надзвичайне задоволення. Я вже казав, що такі концерти мають бути платні. Настільки високий рівень, настільки, ну, якби це є комплексна праця, праця викладачів, праця діток самих і батьків. З цією школою пов'язано дуже багато мого особистого. Тут вчаться мої дітки, двоє старших дітей. Постійно я допомагаю як депутат обласної ради в проведенні такого конкурсу, як «Крещендо Класік». І, в принципі, сьогодні маю дуже величезну і дуже таку почесну і приємну місію. Сьогодні я хочу привітати і нагородити тих діток, які є учнями першої музичної школи, і які на обласному музичному конкурсі імені Барвінського отримали призові місця, лауреатами стали цього конкурсу.
Слід підкреслити і репертуар дійства. Шедеври класики та народної музики, звісно, виконані на високому рівні, просто заворожили глядачів. В залі був повний аншлаг. Це громадськість міста, місцева влада, гості з області та шанувальники високого мистецтва.
Я пишаюся тим, що в такому, ну, можемо сказати, на рівні України, не дуже великому місті, як Коломия, у нас такі талантливі діти, адже ці діти будуть прославляти не тільки наше місто, а й будуть прославляти нашу Україну. І дуже приємно, що наші вихованці нашої музичної школи, вони стають переможцями обласних і всеукраїнських різних конкурсів.
Я би хотів від імені депутатського корпусу, міського голови привітати сьогоднішніх учасників цього конкурсу і побажати їм в майбутньому великих перемог і великих таких суттєвих досягнень, щоб їх поцінив цілий світ.
Музична школа №1 – це є гордість нашого міста. Я хочу подякувати учителям, дирекції цієї школи за те, що вони не залишаються в своєму творчому доробку на місці, а постійно вдосконалюються, постійно працюють, здобувають високі призові місця як на наших обласних конкурсах, всеукраїнського рівня, а також міжнародних конкурсах.
Квіти, гучні аплодисменти та щирі слова привітань приймали від гостей юні музиканти і, звісно, адміністрація закладу. Попереду нові конкурси, фестивалі і, звичайно, нові звершення учнів, розповів директор Богдан Іванчук.
Наші зараз діти після творчого звіту будуть приймати на обласних конкурсах участь і на всеукраїнському наша Богданка Габрилян буде приймати участь в Києві на нових іменах України. І духовий відділ, народники ще будуть приймати участь на обласних конкурсах в Івано-Франківську.
Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».